22 квітня світ відзначає Міжнародний день Землі. Цю назву День Землі використовують щодо різних заходів з метою спонукати людей бути уважнішими до тендітного і вразливого довкілля планети Земля. Існує неофіційний прапор Землі. Цей символ є фотографією планети з космосу. Саме цю світлину, яка називається «Блакитна іграшкова куля», зробили астронавти Аполлона-17 дорогою до місяця. А ось ця зелена грецька буква Тета на білому тлі є символом Дня Землі. У цей день в різних країнах за традицією лунає дзвін миру. Планета Земля – це наш спільний дім, тому дзвін миру закликає людей Землі відчути всепланетну спільність і докласти зусиль для захисту миру та збереження краси. Дзвін миру – це символ спокою, мирного життя та дружби народів. Перший такий дзвін миру був встановлений у місті Нью-Йорк. Він створений, а точніше сказати, відлитий з монет, які пожертвували діти з різних куточків планети. А напис на дзвоні такий: «Хай живе загальний мир у всьому світі». Подібні дзвони миру встановлені у різних містах. Майже 3 роки тому дзвін миру був встановлений у місті Маріуполі. Україна сьогодні зі зброєю в руках виборює своє право на існування на планеті Земля. Ми, українці, дуже голосно б'ємо в усі дзвони, закликаючи людство цінувати і берегти життя, культуру, природу та землю.